Вітаю всіх! Сьогодні е, хочу вам розповісти про виноград, а то все овочеві культури, а все-таки виноград, е, напевно, у всіх є на е, своїй діляночці. І дуже важливо зробити, провести вчасні обробки, щоб виноград у нас порадував своїм урожаєм. Це виноград сорту кишмиш. Такий, такий вийшов кущик, ну, я ним опікуюсь, так і ще навчаюся, тому що знаю, можливо, не все вірно, але, як бачите, достатньо багато у нас ягідок зав'язаних, і тому важливо їх зберегти. Розповім, яку проводили обробочку. Перша іще до того, як розпускався виноградик, це була мідним купоросом обробка, обробляли весь сад. Потім хурусом і третю обробку перед цвітінням. Ось дуже важливо було перед цвітінням, ну якщо не перед цвітінням, то зразу після цвітіння провести також обробку уже фунгіцидами. Я проводила амістар таким препаратом, можна квадрісом. І ось чому іменно або до цвітіння, або після цвітіння. Під час цвітіння обробка не проводиться. Все-таки тому, що під час цвітіння дуже підтверджений іменно виноград під час цвітіння різним захворюванням. Тому, як бачите, після цвітіння у нас все в порядочку. Буду робити слідуючу обробку квадрісом. І надалі будемо спостерігати, якщо буде все добре, ну, для профілактики просто марганцівочкою, розчином марганцівки теж іще оброблю. Так що, будь ласка, дуже важливо, якщо ви не проводили обробочку ніякими засобами, спостерігайте. І ще не пізно навіть тим же квадрісом, ось зараз якраз, коли наливаються до розміру горошинки ваші ягодки винограда, ось якраз зараз іще потрібно зробити обробочку іще одну фунгіцидом. Так що, надіємося, буде у всіх у нас гарний урожай, гарного вам і настрою. Будь ласочка, дякую за перегляд, майте від того користь. До побачення. Чекаю на нових підписників, мені це дуже приємно. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок. Буду рада вам іще розповісти якісь корисні свої поради.